Всім доброго. А ну, таке питання. Хто через скільки міняв масло в Генріху? Бо я десь міняю та п'ятдесят-сімдесят часов десь так. І хто яке льє. Зараз подивимося, що воно тут по мазютки. Оп, і диви, яке воно. Чорне. А хоча не сильно де.
А повинно бути не чорне.
Та ну, желательно. Вже.
А, ну да, ти ж заливаєш його коричневим, да?
Ну, світле. Зараз подивимося, яке я буду лити. Це я знаю, що не зробив, не завів. Чи на що його заводить, хай збіга так. Сто це. Хто через скільки міняє, хто яке лє. Бо Арпал ось у мені дав полусинтетику з цим. Ну, в Арпалі йде в комплекті. І літра масла на перву заливку в двигатель. Полусинтетика десять В сорок. Колись я купляв у Кременчугу, то дали мені десять В тридцять, десять В тридцять. Тільки мінералка чотирьохтактна. Ну я заказав вже собі, та обичний автомобільний, ну тут двигатель, то бензиновий чотирьохтактний. Заказав, бо в мене щас двері закриється.
Ну і що?
Е, багато цього міняти, ну, генератор, мотопомпа, мотоблок. Мотоблок, де ще компресор. Що багато де міняти цього масла, Арпал. Е, І думаю, закажу та п'ятилітрову каністрочку вже. Ну я заказав десять В. Ну таке, десять В сорок полусинтетику.
Угу.
А там подивимося, не знаю.
А ти вже масло міняв, бо щось в тебе шапка якась <laughs> жирна в якихось плямах.
Не міняв.
Ні. Десь замазався вже.
Це ще як плуга, мабуть, мазав. І воно там вже считай верх.
А що ми хіба не стирали її?
Не ще після того.
Ага.
Так що. То можеш поки потушити, бо це довго буде. Ще тільки двісті грам стекло, а його тут має чотириста чи шістсот.
Угу.